Семогутній Аллах пообіцяв імаму епохи. Я зроблю так, щоб твоє послання досягло куточків землі. І знову це божественне откровення було виконано. цього разу на віддаленому острові в Тихому океані. Отже, Гуам є територією Сполучених Штатів і це ближче до Японії та Філіппін. Це дуже маленький острів, який є одним із е, куточків землі, будучи офіційною територією США, ахмадійська мусульманська громада США здійснює нагляд за створенням жемаату в Гуамі. Мурабі Серджіл Ахмад Сахіб розпочав першу проповідницьку діяльність на початку 2022 року. Кілька місяців по тому мурабі Халіт Хан Сахіб був призначений служити місіонером на острові. З милості Аллаха, Джемат був офіційно створений в грудні 2022 року. У січні 2023 року в місті було урочисто відкритий перший місіонерський дім. Ми заснували маленький джемат. Це була лише моя сім'я, нас тоді було троє, плюс новонавернений Шакіл Сака, тож нас було четверо. Щоб поширити вчення ісламу серед місцевої громади, нещодавно в будинку місії було проведено першу в історії ісламську виставку на острові. Гостей запросили відвідати захід і дізнатись про основні вчення ісламу та зусилля ахмадійської мусульманської громади щодо встановлення миру у світі. З ласки всемогутнього бога, ахмадійська мусульманська громада в Гамі провела виставку про іслам і священний Коран. Це була перша в історії ісламська виставка, яка проходила в Гуамі. У нас було багато гостей, які прийшли подивитись на виставку. І вони були дуже щасливі та схвильовані. деякі з гостей, які прийшли побачити священний кран вперше в своєму житті, і у них було багато запитань про священний кран та інші виставки, які ми демонстрували в нашому центрі. Стен був присячений кампанії Голоси за мир, де демонстрували листи, які Хазрат Халіфатул Масіх V, Нехай Аллах буде йому помічником, писав різним світовим лідерам протягом багатьох років. Екскурсія була справді чудовою. Мені дуже сподобалися п'ять стовпів ісламу, але найважливіше, на чому було зроблено особливу увагу, це шість статей. Шоста про необхідність нести відповідальність за нашу вільну волю і це те. Про що насправді не говорять в інших спільнотах? Серед гостей був прокурор Ша з округу Гуамі із північних Маріанських островів, пан Шон Андерсон. Повільно Ми тепер робимо табліг по всьому острову. Нас зараз близько семи або восьми членів, тому Альхамдулілях. Одне з пророст обітованого Месія алейкум салям полягає в тому, що я доведу їхнє повідомлення до куточків землі. І ми побачимо, що це просто виконується кожного дня в нашому житті, і зараз ми сидимо в одному з куточків землі, яким є Гуам, тому Альхамдулілях повільно і повільно. Наш джамаат збільшується. З милості Аллаха ця перша виставка на Гуамі мала великий успіх, і багато відвідувачів висловили свою вдячність за можливість дізнатися про іслам. Ця подія також була висвітлена на найбільшому телевізійному каналі новин Гуам News. Любов до всіх ненависть ні до кого. Це девіз ахмадійської мусульманської громади Гуаму. І в суботу, 24 лютого, і в неділю, 25 лютого, з другого дня до шостої вечора мусульманський центр запрошує громаду ознайомитись з виставкою про іслам і сподіваюсь, це стане місцем миром та місцем, де ми зможемо поширювати послання ісламу та Ахмадіят по всьому острову Гуам. Нехай всемогутній Аллах продовжує благословляти джамаат на досягнення нових висот успіху в усьому світі. Амінь